Я почну з головного. Головне полягає в тому, що Служба безпеки України сьогодні доповідає, що нами затримано і заарештовано організаторів вчорашніх спроб провокацій в центрі міста Києва, одна з них, яка відбувалася поблизу адміністрації президента. Зрадники і їхнє обличчя перед вами. Затриманий нами громадянин України, підполковник одного з керівних підрозділів Генерального штабу Збройних сил України, його прізвище Чорнобай, 74-го року народження. Затриманий разом з ним його спільник, терорист, представник Донецької Народної Республіки терористичної організації, який разом з ним здійснював і організовував підривну і шпигунську діяльність на нашій території. Прізвище його Мелешко, 77-го року народження. Затримані зрадники, які планували, здійснювали наступні злочинні дії і правопорушення. Перше. Провокували і передавали до добровольчих батальйонів, до активістів громадських брехливу, спотворену інформацію про нібито втрати, про нібито складні ситуації особливо з батальйонами територіальної оборони в зоні антитерористичної операції і бойових дій проти агресора. Підполковник, який, користуючись своєю посадою в Генеральному штабі, передавав таку інформацію і брехав людям, провокуючи їх на всілякі заходи і провокації, до цього цинічно працював інструктором в одному з добровольчих батальйонів. Саме там він завів зв'язки, саме там здобував агентуру, саме через цих людей спотворював і провокував. І вчорашня одна з акцій для нас, вона стала тією лінією, після якої було прийнято жорстке рішення контррозвідкою після доповіді президенту йти на затримання і арешти. Більше такого не буде, у всякому разі, від цієї мережі. Але і друга сторона злочинної шпигунської діяльності цієї організації полягає в тому, що цей підполковник Генерального штабу передавав по секторам ціленаведення, координати і місце розташування саме територіальних батальйонів, про які щойно брехав за горілочкою в Києві представникам і активістам тут, передавав ДНРівцям, терористичній організації та російським спецслужбам для нанесення артилерійських ударів, для знищення, для нанесення непоправних втрат нашим хлопцям Збройних сил України, які зброєю захищають зараз суверенітет нашої держави безпосередньо в Донецькій та Луганській областях.
Дуже важливим є і те, що ця група, користуючись зв'язками з спецслужбами Росії, спотворювала інформацію і завчасно викликала і повідомляла тим телевізійним агенціям, які знаходяться під контролем спецслужб Росії. Саме тому вони з'являлись завчасно або іноді навіть під час, раніше, ніж українські журналісти, під час початку будь-якої провокації. Крім того, що ми вам показуємо всі документи і обличчя і військового, і представника терористичної організації, які затримані, заарештовані і допитані. Ми також, я ще раз перепрошую за затримку, доповідаємо, що рівно 20 хвилин тому для чергової провокації сьогодні нами було затримано вантаж величезний зі зброєю, який був прихований поблизу Києва і планувався такими, як вони і їхніми спільниками, для використання, злочинного використання завтра в Києві. Нами затримано 10 гранатометів, затримані набої, вибухівка, які злочинно планувались і направлялися в Київ. Направлялися для того, щоб шляхом інспірування можливих провокацій завтра, оскільки Верховна Рада планує, я думаю, визнає терористичними організаціями і ДНР, і ЛНР, використати, спровокувати, організувати диверсію, використовуючи свої так звані напрацьовані можливості. Півгодини тому вантаж зупинений, зброя вилучена, всі спільники цих зрадників затримані. Крім того, ми знаємо, що зараз іде дуже активна робота, і ми всіляко готові далі сприяти співробітникам Міністерства внутрішніх справ, які по лінії Міністерства внутрішніх справ своїми зусиллями проводять арешти і подальшу нейтралізацію вже виконавців серед криміналітету або серед людей, можливо, і обдурених такими зрадниками і такими небезпечними правопорушниками, які вже затримані контррозвідкою України. Крім вилучення вантажу зі зброї, я думаю, і попрошу наш прес-центр, будь ласка, передайте фотокартки, оскільки робота, колеги, дійсно півгодини як сталося, буде передана. Нами затримані і інструкції від однієї з спецслужб Росії, які, я думаю, що ми розсекретимо одразу сьогодні і теж передамо для використання, у всякому разі, українським журналістам, з тим, щоб ви могли показати і насамперед нашим громадянам, яких втягують провокації, дурять, насправді, які інструкції мають так звані обурені в лапках всілякі представники батальйонів, які насправді ніколи або не були в батальйонах, або є дезертирами, провокаторами, і замість того, щоб виконувати військовий обов'язок безпосередньо зі своїми побратимами військових частин і батальйонів, ходять по Києву і організовують і беруть участь в провокаціях іноземних спецслужб.
І третє, сьогодні я хотів би доповісти про закінчення третьої стадії для нас дуже важливої спецоперації. Ми доповідали про перші дві, про знищення і знешкодження терористичної групи російських військових, які організували і здійснили артобстріл, внаслідок якого загинули мирні жителі Маріуполя 24 січня цього року. Останній етап закінчений. Ви знаєте, що під час першого етапу нами були затриманий сам гаїшник так званий, який працював в колишніх правоохоронних органах в Маріуполі, здійснював наведення, координати передавав саме на мирні квартали Маріуполя, де навіть його родичі проживали. Ви знаєте, що пан Маркіян також доповідав від СБУ, що було затримано на другій стадії спільники цього гаїшника. А сьогодні ми можемо доповісти, що закінчена операція і знешкоджені і російський офіцер, злочинець-терорист, який, і ми ці розмови вам показували, він до них є, безпосередньо керував артилерією російською і здійснював артобстріли, і всі 10 його поплічників знищені. Ми знаємо, що поблизу селища Безіменне Новоазовського району операція завершена. І зараз російські війська, приховуючи в тому числі і те, що робили ці злочинці, російські військові, організували евакуацію. Ми сподіваємося, що все ж таки родичам повернуть тіл знешкоджених терористів до Новоазовська і далі у бік Росії. Тобто сьогодні ми говоримо про те, щоб більше такого не траплялося з російських військових, не беріть участь в терактах проти мирного населення нашої держави. Ви будете до останнього шукатись нами, знаходитись, заарештовуватись. Якщо не буде вдаватись, значить будете підлягати знешкодженню відповідно до законодавства України і міжнародним стандартам. Це я так коротко хотів, колеги, доповісти про три стадії і обіцяю, що і фотокартки, і інші свідчення, які зараз моїми колегами документуються, будуть одразу і на нашому веб-сайті, і можливі подробиці, і ясно, що і ця інформація буде максимально доступною. Більше того, якщо нам слідство буде дозволяти, я думаю, ми продовжимо практику публікації і відеосвідчень, особливо тих, що дають ця організація зрадників-провокаторів разом з підполковником Збройних сил України і представником терористичної організації «ДНР», які здійснили, планували провокацію вчорашню і мали плани, як ми тепер розуміємо, і на сьогодні, і на завтра в місті Києві.
Можна уточнення по правильно ми розуміємо, що усі відомі члени угрупування російських військ, які здійснювали обстріл Маріуполя, знищені?
Прошу.
Ми закінчили третій етап і 11, 1 плюс 10, 11.
Тобто 10 – це всі чи ще 11?
І це всі з тих, що нами були задокументовані, і ми знаємо, що саме вони керували, здійснювали артобстрілом, застосовували артилерію, застосовували ці знаряддя для градів ракети 66,4 кг. Саме вони підбирали це знаряддя, наводили і здійснювали. Тобто є безпосередніми виконавцями, організаторами теракту проти мирного населення.
Тобто їм всім каюк, чи операція
Є хтось заарештований чи всі знищені?
Збройні сили України разом з контррозвідкою їх знищили.
триває далі, правильно?
Вони знаходились на території, яка не дозволяла провести арешт.
Але операція продовжується по виявленню.
Далі продовжуємо, безумовно, оскільки це не один, на жаль, теракт на нашій території. У нас триває спецоперація по Волновасі, ми будемо шукати до останнього.